Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті чудо китайської індустрії Meisho М10. Це машинка для стрижки, вона зовсім відмовила, працювала дуже гарно, акумулятор теж тримає добре, не жалілися, але вона на даний момент не вмикається. Ось такий вона красивий зовнішній вигляд має. Це її марка М10, 5 вольт зарядка, 1 ампер. Давайте її вімкнемо, як ви бачите, світлодіод світиться, але ножі не працюють, двигун не круте. Тобто є дійсно проблемка якась. І проблема саме часто в нас полягає в самому двигуні. Ну що ж, давайте будемо розбирати і дивитися, де вона. Для початку нам потрібно зняти ножі нижні. Відкручуємо їх, щоб не пошкодити, не погнути їх в процесі роботи, тому що потім можна викинути буде. Так, зняли ножі, всередині бачимо волосся, але це не є проблемою. Бачимо ось таке кубло тут. Миші жили, мабуть. Достаємо, так, знімаємо обережно верхні ножі робочі, і також є кубло волосся, вичищаємо його, беремо щіточку і все це чистимо. Так, відчистив я трішки, все вже стало трішки красивіше. І давайте спробуємо ввімкнути і з буксиру штовхнути двигун. Пробуємо, але нічого у нас не відбувається. Один раз щось ухватило і все. Тобто з двигуном проблема, як частіше буває, це у нас щотки стираються, щітки. Вимикаємо і будемо розбирати. Відкручуємо 6 гвинтів на верхній частинці кришки. Відкрутив, далі ми її знімаємо. Знімаємо оцю красиву кришку з китайськими іерогліфами. Всередині бачимо кнопку, плату керування. Також знімаємо оцей капюшон, чи що воно таке, резинка така цікава. Це, мабуть, для звукоізоляції, мабуть. Всередині бачимо ще кучу гвинтів, 8 штук, і їх потрібно відкрутити, щоб добратися до двигуна. Відкрутив я ще 8 гвинтів і пробуємо знімати. Так, штовхач кнопки нам не потрібний. І далі нам потрібно ще відкрутити. Спереді пластинку я зняв. Теж вона тримала, але все одно не вхоче. Значить, знімаємо ще в задній частині два гвинти, відкручуємо. І спостерігаємо там ще один гвинт, який держить цю конструкцію. Так, викрутили гвинт і дістали все. Ось що ми маємо всередині. Двигун, акумулятор з цієї сторони, також волосся. І будемо зараз, мабуть, трішки відчищу я спочатку, а далі будемо відкручувати один гвинт, який кріпить двигун. Знімаємо двигун, і нам потрібно його, мабуть, випаяти, тому що займатися будемо ним. Попробуємо від лабораторника. Двигун я вже відпаяв. Є дві клемки, плюс-мінус. І давайте спробуємо під'єднати, подамо 3,6 вольт. Як ви бачите, нічого не короте на лабораторнику, але і не крутиться. Ніяких немає ознак життя. Стукаємо і нічого. Ну що ж, будемо його, мабуть, розбирати. Так, подивимося, що це за модель. Можливо, вони є в продажі. Ось така модель, 3,6 вольт, 23 рік. Параметри обертів, мабуть, що там ще, я не знаю. Так, давайте будемо пробувати розбирати. Так, оцей ексцентр потрібно зняти, щоб я не пошкодив щітки. Я його грів, ексцентр, але він не знімається, тобто будемо знімати так. І знімаємо задню кришку, як ви бачите, всередину на кришці розміщені дві щітки, і одна із них стерлася і зламалася. Як ви бачите, ось ця у нас коротша, тобто вона зносилася, з'їлася. Одна ніби то ціла, але вона теж вже на грані. Тому було прийнято рішення заглянути в інтернет, чи є такі двигуни в Україні, але, як виявилося, їх немає, тільки Китай. Ну що ж, будемо щось колхозити, тому що треба людині працювати. Є в мене такий контакт з реле, такий тонюсінький тут латунний контакт, чи як його назвати. І буду його, мабуть, різати і пробувати паяти, якщо він паяється. Виймаємо старі щітки. Бачимо ось такі конструкція його, тобто ми будемо відкусувати ось цю щітку, яка вже зносилася, і в куточок будемо паяти латунну щітку нову. Так, по товщині вона ніби, ну, трішки грубувата, ну ладно, будемо щось робити. Так, друзі, я вже встановив одну щітку, як ви бачите, все дуже гарно виходить. І друга теж вже готова. Будемо її зараз ставити на своє місце. Все тут підігнано дуже добре. Така ювелірна робота, але вона виконується. Все, ставимо другу щітку, заштовхуємо її, запихуємо туди. Все, щітки готові. Як ви бачите, вони дуже гарно стоять. Трішки формуємо їх, щоб вони прилягали. Як ви бачите, вони пружинять. Так, нормально. Тобто будуть притискатися до якоря і потрібно, щоб сила була не дуже потужна. Так, якорь я самі ламелі промив, і нам потрібно обов'язково нанести сюди мастило і на Вісь якраз якоря попадає мастило, тут теж можна змастити. Самі щітки теж. Далі оцю прокладку, шайбочку будемо ложити знизу, тому що якщо її надіну на якор, то пошкоджу щітки. Або можу не встромити зовсім кришку. Все, обережно збираємо, щоб шайба в нас попала на місце і не заламати самі щітки. Все, двигун обертається вручну. Далі будемо перевіряти від лабораторника. Як ви бачите, двигун запрацював. На холостому ході він споживає 650 мА. Ну, бачите, його дуже тяжко зупинити. При зупинці, ну, при навантаженні 1,5 ампера. Ну, двигун доволі таки потужний, я вам скажу. І робить він на даний момент гарно. Не сказати, що він там стає чи щось гримить, торохтить, іскрить, нічого немає. Все працює як новий. Я гадаю, що ще попрацює. Все, далі можна сміливо завальцьовувати оці хвостики і припаюємо двигун до дротів. Так, все готово. Запаяли, перевіряємо в такому стані. Як ви бачите, плата керування теж працює, все тягне дуже добре на акумуляторі, все вимикаємо. І далі нам залишається зібрати це все в корпус, тобто на сам двигун не забуваємо накрутити ізоленту. Це я намотав ізоленту спеціальну, ту, що я нещодавно з AliExpress виписував, термостійка тряпчана. Все, збираємо оцю всю блок в сам корпус, проштовхуємо роз'єм, ставимо ось цю петлю. Це для того, щоб десь чіпляти на гачок. Все, ставимо оцю пластинку. В общем, тут дуже багато всяких дрібних речей. І ось результат, друзі. Машинка зібрана і будемо її перевіряти. Ножі я вже змастив силіконовим мастилом. Вмикаємо, як ви бачите, що ножі у нас працюють, і пробуємо на собі. Вмикаємо. Так, трішки видвигаємо ножі, тому що короткий волос. І пробуємо стригти, як ви бачите, працює як комбайн. Все. Можна вважати, що машинка готова і ще попрацює трішечки. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.